Я вам хочу показати вам наше господарство, заради якого ми купили генератор. Йдемо за мною.
Голова правління О С Б Б «Миру три Дніпро» Наталія Шумік демонструє підвальні приміщення багатоповерхівки, якою опікуються. Саме тут розташоване серце будинку, покликане зігрівати квартири мешканців.
Це наша система, яка забезпечує теплом мешканців нашого будинку і яку ми хочемо в необхідності підключати до генератора.
шістнадцятиповерхівка має внутрішній контур опалення, тобто без заживлених двигунів системи теплоносій не зможе піднятись нагору до помешкань людей.
Завдяки допомозі міської ради ми змогли придбати за прийнятною ціною генератор, який ми плануємо використовувати у випадку відключення електрики і, відповідно, якщо не буде подаватись тепло в будинок.
Потужний трифазний дизель-генератор має убезпечити людей від ймовірного колапсу, адже цей будинок не має підведеного газу.
Коли в них немає електроенергії, там, чи вієрне, чи аварійне відключення, у людей немає води, немає опалення, немає на чому приготувати їжу, і вони сидять в холоді. Просто от такий, можна сказати, печерний період.
З міською радою по програмі софінансування ми працюємо більше чотирьох років. Перший раз ми співпрацювали по заміні води в труб в підвалі, подачі холодної води. В позаминулому році ми робили ремонт вхідної групи, в минулому році ми зробили заміну двигуна і електричної шафи ліфта. І в цьому році для нас найважливіше питання – це встановлення А В Р.
З їхнього е, трансформаторного пункту у них є два вводи. Один може бути, вони з різних е, джерел заживлення, і вони інколи можуть вірно вимикатися один, а інший працювати. Для того, щоб вона, е, система автоматично обирала той е, від, де є живлення зараз, встановлюється автоматичне включення резервів, А В Р.
В цьому році ми подали заявку на встановлення А В Р замість цих систем, яка в нас існує. Тобто вона зараз може працювати тільки в ручному режимі, але вона є пожежонебезпечною і перемикати її часто, відповідно до тої кількості вимикань і світла, які були в минулому році, це неможливо. Через такі часті перемикання у нас вже одна система згоріла, ми вимушені були її замінити.
Якщо багатоквартирний будинок має власну котельню, насосну станцію або індивідуальний тепловий пункт, голова об'єднання може звернутися до Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, аби взяти участь у програмі співфінансування. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році за цією програмою у Дніпрі відремонтовано двадцять вісім систем опалення та дев'яносто шість електромереж.